Та просто адреналіну треба. Та треба на водохреща хоч раз пригнути. Бо я ні разу не купався на водохреща і думаю, перший раз зробити саме так.
Це єдина така от є технічна можливість, і є у нас цей чудовий міст, який дозволяє нам стрибати тут глибоко, широко. Дніпропетровськ, Черкаси, Чернівці, от хлопці зараз стрибали. Ну, з Дніпропетровського багато народу, з Києва, ну практично з усієї України, окрім Західної, бо дуже далеко їхати. Ми пострибали влітку, і перше, що прийшло на думку на водохрещу, це: а давайте зробимо те саме, що влітку, але на водохрещу, і будемо купатися в такий от незвичний спосіб.
Возможно, очиститься как-то от всего мирского. От серых будней. Ой, спасибо.
Ну, конечно, праздник, потому что хотелось с окунанием именно в воду, так как же все-таки крещение. <laughs> Вот. Ну, и само, в принципе, процесс интересный, <laughs> как мне кажется. Ну, как бы обычный день <laughs> я не окунаюсь, вот, поэтому именно в крещение хотелось бы это сделать, что не заболею, <laughs> надеюсь.